З чого краще готувати млинці? Я хотіла приготувати з кислого молока, але потім згадала, що коли готуєш його так, то вони тоді якісь не получаються, то так щось, то не так. Коротше, це все свіженьке молочко вчора нам принесли з базару, значить, ось тут скільки тут цього сметани, бачите? З півлітри десь вливаю молока. Молоко завжди зберігаю тут на дверцятах, мені так зручно. 5 яєць, 8 столових ложок борошна, чайна ложка соли, 3 столові ложки цукру, ванілін. Перемішуємо і жужжимо. Грам 50 кип'ятка. І вони будуть еластичні. Заварюємо так. Просто беремо млинець. Червона ікра кижу. Накладаємо на млинчик 2 ложечки. Звертаємо так, як кому зручно. І отако. Та це такий заряд енергії. Щоранку робіть такі процедури. Будьте здорові. Замовити червону ікру в приватні повідомлення.